Зеленський рухається в бік корупційного авторитаризму. Так голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін прокоментував оголошену йому підозру.
Тепер про моє кримінальне переслідування і, ну, ще цілого ряду критиків і викривачів. Це теж значно менші, друзі, значно менш важливі насправді, ніж БЕБ і законопроекти кроки. Але це теж кроки в бік корупційного авторитаризму. Чому? Бо тут, от ще раз, я так, я дуже хочу помилятися, але тут це або Зеленського бажання, або когось, прям, кого він дуже слухає, на прикладі кількох показати, що вони можуть зробити з ким завгодно, що завгодно, бо їм так хочеться. Догнать, наказать, загнать. В Україні так не працює, друзі.
Як відомо, минулої п'ятниці Держбюро розслідувань провело обшуки в голови Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Слідчі заходи відбувалися просто у військовій частині в Чугуєві, куди нещодавно перевели чоловіка. І обшуки також провели в будинку, в будинку Віталія в Києві. Слідчі вилучили мобільний телефон та комп'ютер дружини, а ще планшет і телефони його дітей віком сім та десять років. І Віталій Шабунін – це український громадський діяч, блогер і активіст у сфері антикорупційної діяльності. В дванадцятому році разом з Дар'єю Коленюк він заснував громадську організацію «Центр протидії корупції», де зайняв посаду голови правління. Під його керівництвом Це Пе Ка лобіює запровадження антикорупційного законодавства та контролює державні закупівлі. Мер Києва Віталій Кличко засудив обшуки та підозру голові Це Пе Ка Віталію Шабуніну від Де Бе Ер. Він написав, що зараз припинення, затримання та арешти проводять під прикриттям воєнного стану. І все це нагадує як зведення рахунків з політичними опонентами, представниками місцевого самоврядування, критично налаштованими експертами, журналістами та активістами. Із засудженням обшуків у Шабуніна виступила і партія «Голос», і заяву оприлюднив в своєму телеграм-каналі народний депутат Ярослав Железняк. Партія наголосила про наявність ознак політичної розправи, і парламентарі закликають владу зупинити незаконні дії правоохоронних органів та надати публічні роз'яснення. Ситуація навколо, е, публічне роз'яснення ситуації навколо тиску на Шабуніна та його родину. Водночас «Європейська солідарність» вимагає перезавантаження Держбюро розслідувань. Там також заявили, що справа Шабуніна – це політична розправа над критиками влади.
Ну і нагадаю, що Д Б Р офіційно повідомило про підозру Шабуніну за буцімто ухилення від військової служби та шахрайство. За даними слід... слідства, підозрюваний нібито систематично ухилявся від проходження військової служби та без законних підстав використовував транспортний засіб для призначення, призначений для потреб Збройних сил. І також задокументовано факти буцімто отримання ним щомісячного грошового забезпечення в розмірі п'ятдесят тисяч гривень, попри фактичну відсутність у військовій частині, наголосили в Д Б Р. Віталію Шабуніну загрожує до десяти років позбавлення волі в разі, якщо його провину доведуть.
Наразі суддя пішов в нарадчу кімнату, аби обдумати рішення про запобіжний захід Шабуніну. Власне, було оголошено про перерву до цього також. І вже з новим суддею Євгеном Хайнацьким розпочалось ось це засідання, так би мовити, наново. Загалом Шабунін підозрюється в ухиленні від військової служби та шахрайстві. Прокурори просять для нього найм'якшу міру запобіжного заходу, а саме це особисте зобов'язання. Нагадаю, що Д Б Р повідомило про підозру Шабуніну за буцімто ухилення від військової служби та шахрайство. За даними слідства, підозрюваний, нібито він систематично ухилявся від проходження військової служби та без законних підстав використовував транспортний засіб, призначений для потреб Зе Ес У. Заявлено, що активіст під виглядом відряджень перебував у цивільних установах, що не належать до складу сил оборони. І також задокументовано факти буцімто отримання ним щомісячного грошового забезпечення у розмірі понад п'ятдесят тисяч гривень, попри ну, фактичну відсутність у військовій частині. Віталію Шабуніну загрожує наразі до десяти років позбавлення волі. Поки що запобіжний захід ще не обраний. Суддя, нагадаю, в нарадчій кімнаті.
Я переконаний, що це спроба на моєму прикладі показати всім викривачам і критикам, що Зеленський його команда може зробити з ким завгодно, що завгодно, коли завгодно. Для того, щоб будувати або рухатися в бік такої корупційної автократії, має бути страшно викривати корупцію, страшно говорити правду. Це хороший приклад показати, що цього робити не варто. Що буде далі? Їм мало м, повернути мене на місце служби. Я там вже був, не було сенсу все це робити, позоритись аж так, щоб там мене лишити. Я припускаю, що наступний крок – змінити мені формат служби, при якому буде неможливо комунікувати.
Віталій Шабунін – це український громадський діяч, блогер та активіст у сфері антикорупційної діяльності. У дві тисячі дванадцятому році був співзасновником громадської організації «Центр протидії корупції», де обійняв посаду голови правління. Під його керівництвом Це Пе Ка лобіює запровадження антикорупційного законодавства та контролює державні закупівлі. Після засідання судового ми поспілкувалися із адвокатом Віталія Шабуніна. Ось що він розповідає і чому він називає цей, цей весь суд, скажімо так, фарсом. Давайте його послухаємо.
Ми вважаємо підозру абсолютно необґрунтованою, а сьогоднішнє судове засідання і форму звернення з тим клопотанням, в якій воно було подане до суду, вважаємо спеціальною штучною маніпуляцією, спрямованою на те, щоб отримати для себе констатацію підтвердження обґрунтованості підозри, оскільки за жодних інших обставин при розгляді питання про більш тяжкий, потенційно тяжкий запобіжний захід по відношенню до підозрюваного Шабуніна, при наявності тих доказів, які містяться в матеріалах кримінального провадження, розраховувати на його задоволення, на мій погляд, було б абсолютно неможливо.
Понад п'ятдесят громадських організацій звернулися до президента, генпрокурора та очільника Де Бе Ер через справу Шабуніна. У спільній заяві громадських організацій йдеться, що вони вимагають припинити використовувати систему правосуддя для політичних розправ. У Центрі протидії корупції вважають, що Де Бе Ер атакує через критику Офісу президента. На захист Шабуніна виступила і військова частина депутатів від опозиції, військові активісти та медіа. У прокуратурі ж вважають інакше, і всі процесуальні дії були проведені згідно закону. Давайте послухаємо прокурора.
Навколо цієї справи дуже багато розмов та невірних трактувань, тому з метою недопущення якихось інформативних спекуляцій, скажімо так, чи спекуляцій в інформативному просторі, я би зупинився на окремих пунктах. Перше. Обшука, які проводились одинадцятого липня. Вказані обшука проводились як невідкладні, в порядку частини третьої статті двісті тридцять третьої Кримінального процесуального кодексу України. Підставність та законність їх проведення сьогодні підтверджена судом, тому будь-яких порушень в діях працівників правоохоронних органів під час проведення даних слідчих дій не виявлено.
Тож суддя все-таки прислухалася до сторони прокуратури і сказала, щоб Віталій Шабунін прибував на всі судові засідання за викликом слідчих кожен раз. Тобто Шабуніну було призначене особисте зобов'язання. Він повинен здати закордонний паспорт і весь цей час перебувати у, за адресою, в принципі, в розташуванні своєї військової частини, де він і приписаний.